Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий, така цікавинка сьогодні. Працювали на машині і взагалі ну, не планувалося таких робіт. І у мене не було з собою ключа шістдесят п'ять сімдесят серповидного. В підсумку довелося працювати також із цим з'єднанням або з'єднанням, як це правильно наголос для іменника. Так, і а у мене був тільки ключ сто сто десять. У підсумку там побратим вже побіг був за газовим ключем, а я натомість от сюди підставив просто плече, у мене там є Г-подібний ключик, от сюди поставив упор і благополучно її розкрутив. Аналогічно, відповідно, планую назад закрутити. От, тому, якщо у вас аварійний варіант, майте на увазі ніяких залізяк, ніякого молотка. Берете оцей штатний ключ для натягування гусянки і працюєте з упором. Разом боремо і поборемо.